Накрутка досвіду при пошуці роботи в IT. Чи варто, кому варто і як взагалі це роблять? Часта проблема. Не можете знайти роботу в IT, тому що компанія хоче досвід, а досвіду у вас нема, і, власне, що робить? Замкнене коло. Відповідно, можна собі накрутити досвід. Як саме? Увага, ні звідки він все одно не візьметься. Треба, аби у вас були якісь, можливо, благодійні проєкти, можливо, те, де ви були trainee, тобто просто виконували безкоштовно якусь роботу. Можливо, ви комусь з друзів допомагали з аналітикою даних чи з якоюсь розробкою, та й просто якісь ваші pet-проєкти. Візьміть та оформіть їх як робота на позиції trainee або apprenticeship. Важливо одразу подумати, як відповідати на питання інтерв'юєрів, типу, що це були за проєкти, що за компанії, звідки дані, якщо ви з даними працюєте. Ідеально це якщо ви дійсно берете фріланс-проєкти за невеличку вартість, і ви можете їх подати як свій наявний досвід. Ну, тільки розпишіть їх там красиво, так, щоб виглядало, ніби у вас дійсно багато досвіду. Коли вже занадто, коли ви написали, що у вас 5 років досвіду, а не можете розв'язати базову задачу на SQL на інтерв'ю. Ну так ми не робимо. Ми коли йдемо на інтерв'ю, ви маєте бути готові на 100%. Бо ну який сенс надсилати своє резюме і чекати на інтерв'ю, якщо ви не можете розв'язати тих задач, до яких ви точно знаєте, що ви маєте бути готові. Тому заходимо в Google або ChatGPT, пишемо "ваша позиція Interview Job Questions" і вивчаємо повний список. Там питань зазвичай буде 100-200. От є вам чим тепер зайнятися.